Пізно ввечері 2 вересня 2024 року ворог вкотре атакував місто Дніпро. Майже усюди в місті було чутно серію досить гучних вибухів. В результаті атаки були пошкоджені багатоповерхові та приватні житлові будинки, а також дитячий садочок.
Я живу тут недалеко. Були дуже сильні вибухи. Перше, що я повинна зробити, це, звісно, зателефонувати своєму сторожу. Вибачте, хвилююсь, це все згадую, це дуже страшно було. Зателефонувала, спитала, як вона. Вона, так як у нас нема укриття, зайшла дві стіни. Це в нас таке укриття. Ми туди спускаємось, якщо є тривога, і там знаходимося. Вона була там, я спитала, як справи, і вона мені повідомила, що чує бите скло.
В цьому дитячому садочку внаслідок атаки було вибито 17 вікон. Подібні пошкодження були виявлені і в сусідніх будинках. Віктор проживає в квартирі на першому поверсі двоповерхового дому. Йому, можна сказати, пощастило, пошкоджень майже немає, а от у сусідів зверху вибито вікно.
Да, дуже потужний вибух. Тварини домашні полякалися. Ну, так.
А це Валентина Миколаївна. Вона проживає в квартирі в багатоповерховому будинку неподалік, і вона переселенка. Близько 2 років тому ця старенька змогла втекти від жахів війни з Вугледару. Там вона пережила справжнє пекло, втратила житло і майно. І тепер тут, у Дніпрі, війна знов наздоганяє її.
Пережили таке, що нікому не желаємо такого переживати. Осталися всі голі, босі, без нічого. І рана лише мене отут от, осколок тут так і торчить. Представте собі, в бомбоубіжищі були. Вийшла вроді тихенько, вийшла на вулицю. Тільки отак от проходить, там голова, там рука лежить, там те лежить. Представте, три чоловіка прийшли за технічною водою. І їх роз те саме. Не те слово, нікому не желаємо цього, хай дай Бог всім дає здоров'я і миру, більше нічого.
В цій зйомній квартирі вона проживає разом з онуком, в якого травма спини через важку працю на шахті. В момент атаки вони в оселі були вдвох.
Часов 10, мабуть. Це так як бубухнуло, то так от дом задрожав увесь. Ужас, ми быстренько. Давай собираться, все на світі. Це перший раз таке було, другий раз бабушка, собирайся в коридор, туди вискочи. Глянув, тут люди везде повходили на вулицю, виходять.
Ось так ми там в коридорі посиділи, коли другий раз як бубухнув. Здорово. А потім говорить, тихенько.
Валентина не одна подібна переселенка в цьому районі. У Наталії схожа історія. Вона фактично без нічого втекла з понівеченого війною Донбасу. Але і тут ворог не дає спокійно жити жінці.
Ну, як сын казав, стены будут, будем жить. А теперь и стен нету, ничего нет. А что, поехала, я тогда я как-то не собрала ни документы, ни на хату, ни на землю не взяла. Взяла тільки квитанции за свет за 3 года.
Усього внаслідок атаки було пошкоджено більше десятка житлових будинків, розповіли в КП «Жилсервіс 5».
12 будинків, які знаходяться на балансі жилсервісу 5, і ще 3 або 4, які являються власністю ОСББ або других форм власності. 51 вікно. На одній вулиці 4 будинки підняло дах шиферний і поклало його на місце. Ну, на перший погляд все нормально, але покрівля потребує поточного ремонту або заміни.
Декілька будинків було пошкоджено і в приватному секторі.
Там поки декілька будинків, вони повинні викликати поліцію, а потім з документами звернутися до лівобережної адміністрації 20 років перемоги, 51.
Окрім пошкодженого майна, внаслідок цієї атаки загинула одна людина. Ще шестеро отримали травми.